Доброго дня, шановні колеги!
Доброго дня!
З вами сьогодні Сергій Танасов.
І Олександр Кузьмінський.
Ми з вами знаходимося на агроарені Захід, село Кам'янки Тернопільської області, на посівах соняшника. Сергію, що ми сьогодні хочемо нашим партнерам продемонструвати?
Ну, раз у нас проект досвід, то хочемо поділитися досвідом застосування церона на посівах соняшника і, відповідно, вже маємо перші результати і хочемо ним поділитися.
Сергій, взагалі навіщо церон?
Ну, це вже, скажімо, більше 3 років ми, як зареєстрували даний продукт на соняшнику, демонструємо щороку його результати, насамперед, на що він впливає. Перше – це зменшення висоти рослин, зменшення парусності рослини.
Так.
Це впливає на стійкість до ламання стебла, стійкість до обламування кошика, плюс менша парусність і, відповідно, бувають у нас кінець липня, серпень, вітри, бурі, і дуже часто соняшник вилягає, прямо вириваючи кореневу систему із ґрунту.
Угу.
То чим менша висота рослин, як правило, ризики такого вилягання будуть меншими.
Угу. Супер. А щодо використання, наприклад, засобів захисту рослин, обробок і так далі, це також зручніше, напевно, ніж люди. Не всі ж мають висококліренсний оприскувач.
Однозначно, в минулому сезоні в багатьох господарствах у нас була проблема із контролем хвороб кошика, зокрема сіра, біла гниль.
Угу.
І ми побачили, чим пізніше було внесено фунгіцид, тим краще він спрацював щодо контролю даних хвороб.
Так.
Тому, звичайно, якщо ми зменшимо висоту рослин, можемо пізніше зайти в більш пізню фазу оприскувачем, чи то самохідний, чи це причіпний оприскувач, і отримати кращі результати щодо контролю хвороб.
Дуже цікава тенденція, що помічаєш на полі, от я спостерігаю, дивлюся, да, от така характерна вирівняність посіву там, де внесли церон, і там, де посів не оброблений, він такий невирівняний, більш строкатий. Тобто, що це дає, по суті, нам потім в фіналі? Однорідність при збиранні?
Ну і більше дружнє дозрівання, однакова вологість насіння буде і, відповідно, менша потреба в доробці, і, відповідно, це буде менші затрати загальні.
Супер. Пропоную, давай ми зміряємо рослини.
Давайте міряй на контрольному варіанті, де церон не вносився.
Угу. Так.
Хочу сказати, що сьогодні 22 червня. Ми церон вносили 10 червня, тобто пройшло 12 днів. Соняшник на контролі має, ну, не 70, 68 сантиметрів, якщо точно.
70 сантиметрів. Більше. Давайте отам далі.
Інша рослинка має 70, 71 навіть. Тобто в межах 68-72 см ми маємо висоту. Давайте зміряємо там, де пройшло 12 днів після внесення церона, в нормі 0,7 літра на гектар ми вносили. Його можна і літр вносити, але в цьому році в нас досить мало опадів, ґрунт сухий, тому ми норму давали на 30% меншу, тобто 0,7 літра на гектар.
50.
Скільки? 50 сантиметрів.
50 сантиметрів.
Давайте ще в одному рядочку подивимося. 52 сантиметри. Тобто, якщо там в нас коливалося 68-72, в нас тут 50-52, це виходить 20 сантиметрів різниці в середньому в висоті.
То мінус. Тобто майже 20 сантиметрів різниця в висоті.
Як правило, вона зберігається до збирання врожаю при обробці цероном, тому що він впливає на ріст всіх міжвузлів. Тобто не тільки одного міжвузля, під час якого він внесений, а практично на ріст всіх міжвузлів.
Угу.
І також досить непогано впливає на довжину підкошикової ніжки. Вона більш коротка, кошик менше перевертається, відповідно знаходиться під кутом до поверхні ґрунту, вода стікає і менше затримується, менше кошики уражуються гнилями.
Угу. Так, стікає вода. Супер цікавий досвід. Сергій, скажи, будь ласка, можливо, якісь рекомендації ми дамо нашим партнерам, якісь особливості щодо використання продукту, да? Тобто, як краще, коли краще, з якими нормами, ну, досвід. Як, поділись, будь ласка.
Завжди <laughs> є багато інформації в наших каталогах, але все рівно агрономи дзвонять, питаються, а коли краще, а можна в 12 листків, а можна в 14, так?
Ти ж як гуру все знаєш. Так, звичайно.
Для того, щоб показати людям, як буде виглядати рістрегуляція в різні фази, заклали спеціальний дослід. Можемо зараз перейти на нього і подивитися його результати, і відповідно там вже підведемо підсумок по церону.
Супер. Супер, гарна ідея. Рушаймо.
Рухаємо.
Так от ми прийшли до цього досліду. Що ми тут покажемо і що ми тут бачимо взагалі, Сергій?
Ну, тут ми хотіли наглядно показати нашим партнерам під час днів поля, як працює церон при різних термінах його внесення і при різних нормах. Тобто це перший варіант досліду, де ми церон запланували вносити двохразово. Перший раз по фазі 10 листків, тобто це 10 червня ми вже внесли 0,75 літра на гектар. І другий раз церон 0,5 літра на гектар, в сумі це вийде 1,25, вносили в фазу 14 листків, це було в неділю, тобто 18 числа. Пройшло на сьогодні 4 дні. Бачимо, вже є результат роботи продукта, але давайте будемо рухатися, подивимося на наступні варіанти.
Давайте.
Починаємо.
Ось другий варіант, до якого ми підійшли. Тут церон вносився однократно у фазі 10 листків в великій нормі 1,25 літра на гектар. Тобто та норма, що там вносилася на першому варіанті за два рази, тут внесено за раз.
Дробно, дробно.
По логіці, по нашому досвіду минулих років, краще по рістрегуляції має спрацювати дробне внесення в тій самій нормі, але подивимося, по плану ми так запланували такі норми, з кожним разом, з кожним варіантом норма зменшується, і в нас получаться такі сходинки до цвітіння, він буде підноситися і до контролю буде самим вищим.
Так. Цікаво. Своєрідна візуалізація.
Да, своєрідна візуалізація роботи препарату.
Так. Гарний досвід.
Ось тут у нас 1 літр продукту Церон в фазу 14 листків. Це в нас тільки пройшло 4 дні після внесення. Ми бачимо, що тут він відчутно вищий порівняно із варіантом, де було 1,25 одноразово, але там пройшло вже фактично 12 днів, тут тільки 4 дні після внесення.
Дійсно, цікавий досвід.
І от 1 літр церона в фазу 10 листків, тобто 12 днів після внесення в нормі 1 літр. Ми тут бачимо вже результат роботи, можемо навіть зміряти. Давай, Саш, поміряємо, що в нас виходить. Тут, де вносили у фазу 10 листків, виходить, що в нас 45 сантиметрів.
40.
І там, де вносили 4 дні назад, ту саму норму, висота тут 63 сантиметри. Тобто різниця десь в 15 сантиметрів.
Дійсно.
Поки що та сама норма, але різний термін внесення.
Дійсно, дійсно.
Будемо бачити, але потім продукт буде працювати і там помаленьку соняшник буде зупинятися в рості, і ми до кінця вегетації повинні побачити кардинальну картину.
Угу.
Там на 10 сантиметрів буде нижче, ніж на цьому варіанті.
Супер. Дуже гарна ідея, гарний досвід. Там ще далі ще також є варіант.
Так, ще є дві норми з різними термінами внесення. Це 0,75 літра на гектар в 14 листків. Десь вона поки що візуально виглядає схоже, як і на варіанті із 1 літром, але можемо зміряти.
Угу.
Якщо там у нас було 63 см, тут також 63 см висота, там, де 0,75, 14 листків.
Цікаво.
І останній варіант,
0,75, 10 листків.
да, в 10 листків
Там у нас було 63, а тепер у нас тут 50, ну, 59, 60.
59-60 см.
Який ми з цього можемо зробити взагалі висновок? Звичайно, у нас контрольна ділянка є, але ми бачимо, на контролі вона відрізняється. Я не думаю, що в принципі.
На контролі він найвищий, якщо взяти тут, якщо його поміряємо зараз У нас висота виходить взагалі 74 см на контрольному варіанті.
Так.
І ми бачимо, що є вже навіть 4 дні після внесення продукту вже є певні результати його роботи.
Давай підведемо підсумок, в принципі, зробимо якісь висновки. Тобто, то, що ми бачимо тут, по всіх різних варіантах, да, попереднє питання, яке я тобі задавав, і по рекомендаціях для виробників. Тобто це дає відповідь на багато запитань. Чому? Тому що ми бачимо різні норми, різні сроки, і ми бачимо цілком якісне нанесення, здорові якісні рослини, не мають підпалів, пошкоджень, деформації, нічого, тобто все виглядає ідеально. Тобто ключовий висновок який?
Оптимальна фаза внесення церона у виробничих посівах, по наших спостереженнях, це 10-12 листків в нормі від 0,7 до 1 літра на гектар. Відповідно, як воно вплине на врожайність, на висоту рослин, ми вас запрошуємо заїжджати на поле вже туди десь через місяць, коли соняшник буде цвісти, закінчить свій ріст, тоді буде видно кінцеві результати роботи продукту.
Дійсно. Так.
Навіть хто їде повз поле, може заїхати, таблички стоять, подивитися і сам зробити для себе певні висновки.
Супер.
Ну і, звичайно, у вересні ми будемо робити осінні дні поля. Всі, хто приїде на наше запрошення, відкликнеться, ми також це все покажемо і розкажемо.
Дійсно, запрошуємо вас, заїжджайте до наших колег, будьте з нами завжди. Телефонуйте, зв'язуйтесь, пишіть нам в чати. Звичайно, використовуйте наші технології для захисту. І я думаю, що цей досвід, який сьогодні Сергій із нашими колегами, які тут працюють, заклали та поділилися, принесе вам користь та гарні врожаї. Дякую вам за увагу. До зустрічі.
Завжди раді бути з вами, ділитися досвідом. До побачення.
До побачення, колеги.